Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Надати робочі місця, адаптовані для людей з ментальною інвалідністю, покликаний проєкт громадської організації «Родина Кольпінга. Місто Вінниця. Смачненько». Це соціальне підприємництво з виробництва сушених фруктів людьми з інвалідністю, які наразі мешкають в будинку підтриманого проживання у Вінниці. Про учасників і тривалість занять, які професії здобувають студенти та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – соціальний педагог Леся Семененко та психолог Дмитро Гаврилюк. Скільки триває проєкт і в чому його суть?
Добрий день.
Вітаю.
Ми наразі займаємось уже реалізацією даного проєкту від початку осені. І зараз ми вже на тому етапі, коли ми дослідили, вивчили, <laughs> навчились працювати з обладнанням і вже робимо першу продукцію. Першою продукцією нашою є і сушені яблучка, сушені грушки. Ми пробували робити чіпси, фріпси так звані фруктові, і пастила.
Угу. Угу. Ви, до речі, принесли в студію показати нашим слухачам, що ви виробляєте, вашу продукцію.
Так.
Будь ласка, продемонструйте. Ось такі брендові пакетики і ось такі
Так, родина Кольпінга. Ось наші чудові яблучка.
яблучка, я так зрозуміла, так?
Так, це яблучка.
А там, Дмитре,
Пастила яблучна та яблучно-грушева.
воно скручено так в таку цукерочку, так?
Так.
Тобто корисні цукерки для усіх бажаючих виробляють наша молодь з інвалідністю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, скільки учасників проєкту, який їхній вік?
Наразі у нас в проєкті задіяно 10 людей з інвалідністю ментальною. Це люди віком від 20 до 38, максимальний вік у нас є хлопець. І наш колектив, <laughs> власне, Дмитро та я, саме займаємося виробництвом.
Тобто ви співпрацюєте, вас двоє співпрацюєте. Чого ви навчаєте молодь?
Наразі ми навчаємо молодь працювати з обладнанням, бо це найперший транш був, саме обладнання, навчитися ним правильно користуватися, всі правила безпеки, як правильно його використовувати, куди можна лізти, куди не можна лізти руками.
Угу.
Також це працювання з самими вже продукцією, самими яблуками, грушками та іншими видами продукції, і також пакування і вже виготовлення самого продукту.
Угу. А розкажіть, будь ласка, хто фінансує вас? Тому що ви сказали перший транш, значить, це грантовий проєкт, я наскільки зрозуміла, так?
Так, це грантовий проєкт. Конкурс ми виграли який був організований Сілаб Україна, і наразі підтримка фінансова надана благодійною організацією Український соціальний венчурний фонд та Сілаб Україна. В рамках цього проєкту ми отримуємо, в декілька траншів 254 тисячі гривень. Це і обладнання, і сировина. Тобто у нас буде закуплено певний там об'єм яблук, груш, слив, цитрусових, які підуть у нас протягом до кінця грудня, триває проєкт, ми будемо задіяні саме цим виробництвом. Далі ми вже плануємо вийти на самостійну самоокупність, тобто як соціальне підприємство, власне, вже поза рамками проєкту, але для цього ми маємо напрацювати свою клієнтську базу. Ми вже проводили ряд дегустаційних таких заходів, ми нашу продукцію презентували багатьом із наших вінницьких друзів і друзів, які приїжджали з інших родин Кольпінга з України. Тому сподіваємось на те, що наш проєкт буде підтриманий в плані того, що продукція корисна, продукція без додавання цукру. Це солодкі, натуральні солодощі, заміна цукерків, які корисні і нашим дітям, власне, і будь-кому, хто дбає про своє здоров'я.
А які професії здобувають студенти?
Ну, до таких професій можна віднести кухаря, тому що вони працюють із плитою, це потрібно варити довгий період часу. Також це майстер роботи з обладнанням, тобто це овощерізка, також інші прилади для очистки яблук від шкірочки і тому подібне.
Ну і плюс пакувальник, фасувальник, це така кропітка робота, яка передбачає там наклеєчку на наліпок, фасування, обгорточки, ми презентаційні такі варіанти робимо теж подарункові. Тому ось такого плану робочі ручки.
Де вашу продукцію можна скуштувати, купити, придбати?
Зараз ми займаємося, можна замовляти через нашу сторінку «Родина Кольпінга» у Фейсбуці. Ось наші особисті контакти можна задіювати. І плюс у нас буде сторінка активна, вона вже в роботі «Смачненько».
Угу. Це в соцмережах?
Завітайте на наші соцмережі.
Скільки відбулось занять? Чого навчились? Уже так конкретно. Навчились.
Ну, порахувати заняття, мабуть, важко буде, тому що ми перший час дуже навіть позапланово займались, регулярно там за розкладом, там, понеділок, середа, п'ятниця, плюс інші дні, коли нам потрібно було не зупиняти процес, тобто запустили на сушку пастилу, потрібно буде на наступний день її там вивантажити, порізати, наприклад, або зафасувати. Тому занять було досить уже багато за цей час, практично на регулярній основі, щотижня. І, власне, ми вже вміємо з хлопцями чітко робити підготовку сировини, порізку і завантаження в сушарки.
А скільки виходить уже продукції ви вже виготовили, отак от, скажімо, я не знаю, в співвідношенні, чи скільки таких от солодких цукерок натуральних виготовили?
Загально приблизно десь 5 кілограмів пастили та 2 кілограми сушених яблук, тому що це процес не дуже швидкий. Загально у нас виходить по приблизних підрахунках, мінімально ми витрачаємо 30 годин, 12 з яких це людиногодини на виготовлення саме пастили.
Так, в основному все ручна робота, скажімо так, тому
Чи готові працювати учасники проєкту і надалі? Як ви їх мотивуєте, зацікавлюєте?
учасники наші дуже натхнені і мотивовані, оскільки бачать результат, а бачать, що захоплені очі тих, кому ми презентуємо наші дегустаційні набори. І вже коли в нас перші продажі пішли, то оце, власне, віддача фінансова теж важлива, оскільки вони розуміють, що вони витрачають свої сили, свій час, свій ресурс, і це теж буде оцінено, дасть Бог, і в такому вигляді, еквіваленті фінансовому.
Тобто вони вже мають свої перші зароблені гроші?
Так, ну поки що вони йдуть у нас на підтримку самого підтриманого проживання, оскільки хлопці ж у нас працюють в рамках проекту «Підтримане проживання», а наразі ця послуга не фінансується державою через війну. Тому усі перші кошти, які у нас вже пішли, вони йдуть на підтримку саме підтриманого проживання. Ми можемо закупляти там і харчі, і розхідний матеріал, який не передбачений проектом.
Угу.
Тому ось наразі ось такі у нас заробітки.
А трошки про підтриманепроживання. Розкажіть, що це, для чого це?
Підтриманепроживання, ми вже неодноразово розповідали, це найактуальніша, мені здається, тема і історія для тих, хто має дітей з інвалідністю, зокрема з ментальною інвалідністю, віком 18+. Це майбутнє наших дітей, які опиняються вже поза рамками школи, поза рамками якихось там спецзакладів, навчального такого характеру для дітей. А самостійне життя після 18+, воно залишається ось так в межах будинку, в межах квартири, в межах своєї родини. І альтернатива інтернатних установ – це саме підтримане проживання.
Підтримане проживання.
Так, коли люди з ментальною інвалідністю можуть проживати разом за допомогою соціальних педагогів, соціальних працівників, вести і господарство, і бути затребувані, от, можливо, і задіяні в якихось соціальних підприємствах, або мати працевлаштування. Хоча з працевлаштуванням молоді з інвалідністю, ментальною, зокрема, на відкритому ринку праці досить важко в Україні зараз. Тому ми дуже покладаємо великі надії на наш проєкт «Смачненько», на те, що це буде повноцінне соціальне підприємство з доходом і з оплатою, гідною оплатою праці наших учнів, скажімо так.
А як ви знаходили цих учнів? Скажімо, це зрозуміло, що певний вік повинен бути, але чому хлопчики, чому не хлопчики і дівчатка, чому саме от
Підтриманепроживання з 2020 року у нас в цьому проєкті працює. І чому хлопчики так, аутизм і інші ментальні порушення саме в більшості у хлопчиків.
Угу.
Є така статистика, так, це відомо. І наразі отак склалася вже наша, скажімо так, дійсно родина з 10 хлопців, які постійно <clears throat> проживали в певний час і зараз займаються у нас в проєкті.
Але вони проживають самостійно, без мам, без тат там?
Ну, під час війни у нас денне перебування, оскільки немає повного фінансування, і ми можемо лише перебувати в день, задіюватись на заняття, на наше виробництво лише в день. Тобто жили, був період, коли проживали самостійно, звісно, без батьків, а з опікою соціального педагога.
Власне, які особливості співпраці під час війни зараз, в наш час? Може, ви, Дмитре, з свого боку, як психолог, розкажете?
Ну, якщо це беремо співпраця з державою або з іншими там громадськими організаціями, з державою доволі складно, тому що всі більшість фінансування перекинулося на ті заходи, які дійсно зараз потрібні. Підтриманепроживання відійшло на другий, на третій план, можна навіть так сказати, тому що не фінансується. З іншими громадами і громадськими організаціями ми намагаємося співпрацювати. Наразі під наш проект «Смачненько» ми вже домовляємося з ветеранським бізнесом, з медобаром. Вони також були готові нам допомагати в розвитку, і ми так само готові допомагати їм. Тому ми зараз можемо співпрацювати вже з ветеранами.
Ну, це про співпрацю таку, допомога реалізувати, власне, проєкт. А співпраця з вашими підопічними, з вашими студентами, які особливості під час війни?
Під час війни вони доволі напружені і тривожні через різні ситуації, тому що звуки повітряної тривоги їх відволікають, і вони починають їхній нервовий стан підвищуватися, і це їх дуже часто відволікає. Вони відразу стають пригніченими через те, що може щось трапитися страшне, може щось трапитися погане. Але все одно вони не втрачають своїх зусиль, вони починають працювати все більше і більше для того, щоб все більше і більше розвиватися і робити щось для країни.
Чи плануєте, можливо, ви розширити проєкт, якщо все піде, вдасться, і потім набирати ще? Чи є бажаючі, які б хотіли також співпрацювати з вами?
В нашій родині Кольпінга є <laughs> наступний пласт, наступне покоління підлітків вже, які досягають віку 18 років, 18+. Тому це, власне, саме та категорія дітей, які будуть наступними учасниками проєкту, учасниками, скажімо так, соціального виробництва. Це найперші із кандидатів, скажімо так, оскільки вони вже зараз, і ми будемо також практикувати це, як заняття з профорієнтації саме для наших підлітків. Це 25 плюс-мінус учасників підліткового віку, які будуть проходити заняття і теж навчатися, власне, всім цим процесам, які вже зараз хлопці роблять.
Ваше навантаження як двох фахівців, чи потрібно ще? Тобто, чи забезпечена, власне, Вінниччина фахівцями, які мають працювати з молоддю з ментальною інвалідністю?
Ну, щодо Вінниччини, фахівці, звичайно, є, вони досить кваліфіковані, але завжди хочеться більше. Хочеться більше, щоб можна було задіяти більше дітей, більше родин, надати більше уваги кожному особисто. Ось, плюс це особливість така, що ми постійно маємо навчатись, підвищувати свій рівень кваліфікації, бути в тренді, скажімо так, усіх новинок, методик і так далі. Тому ми постійно в родині Кольпінга, і це один із важливих таких напрямків, це освітня, просвітницька діяльність. Ми проходимо, і ось наразі скоро знову поїдемо на навчання, так, і психотравма.
А навчання в Україні чи за кордоном?
Наразі поки що в Україні.
В Україні. Чому подібні заходи є актуальними сьогодні?
Ну, ось це навчання, на яке ми поїдемо, це саме навчання по психотравмі, це навчання психотравматистів. Зараз дуже багато військових і не тільки військових, і цивільних людей, які пережили великі травми психічні, які потрібно лікувати, які потрібно вирішувати, тому що це переходить потім на родичів, на близьких і знайомих. І тому це мега актуально, і навчання доволі дороговартісне, і дуже довге затратно по часу, тому що це 2 роки плюс рік супервізії потім.
Це була передача з перших уст. Ми розмовляли про соціальне підприємництво з виробництва сушених фруктів людьми з інвалідністю «Смачненько». Проєкт громадської організації «Родина Кольпінга», місто Вінниця. Дякую гостям студії, соціальному педагогу Лесі Семененко та психологу Дмитру Гаврилюку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе, наближаймо перемогу разом.